Угу. Рухаємося. Пропозиція там не. Так. Ну, я думаю, що ми судове засідання не буде, тому
Для титру, як вас звати, хто ви?
Адвокат Панченко Олександр Георгійович, я представник сім'ї потерпілих Матерухіна, покійного Матерухіна Максима.
Пане Олександре, що сьогодні мало відбутися за слухання у Київському апеляційному суді? Чому його не відбулося? Які взагалі зміни?
Адвокат підозрюваного Косова подав апеляційну скаргу стосовно того, що запобіжний захід, який вибраний був для нього Печерським судом ровно місяць тому, а саме це тримання під вартою без альтернативи, є незаконним, і хотіли переглянути це. Але на сьогоднішній день з технічних причин матеріали справи Печерським судом не були передані, тому сьогодні судове засідання не відбудеться. Його перенесено на 3 червня на 11:50.
Скажіть, чи планували сьогодні відвідати судове засідання родина загиблого Максима, мама?
Так, тут знаходиться і тато, тут знаходиться мама. От, ну, напевно, там ми з татом покійного Максима наполягали, що вона не була присутня у судовому засіданні, але вони фактично знаходяться теж тут.
Як ви ставитесь до рішення ДБР, яке винесли напередодні, що Косову загрожує довічне ув'язнення?
Ну, я вважаю, що з тих матеріалів, що я бачу, що на сьогоднішній день наша позиція, підозра є обґрунтована, кваліфікація є законна і обґрунтована, і ми будемо це доводити в судовому засіданні.
А чим аргументує сторона захисту клопотання про зміну запобіжного заходу?
Ну, там аргументація була ще по попередньому обвинуваченню. Попереднє обвинувачення було це частина 1 статті 115 навмисне вбивство. Але на сьогоднішній день там пункт 7 частини 2 це вбивство з хуліганських мотивів. І я вважаю, в принципі, те обґрунтування, що було, воно вже, напевно, не актуальне. Я б так сказав. В свою чергу, ще раз повторюсь, ми вважаємо, що Печерський районний суд виніс абсолютно законне та обґрунтоване рішення стосовно запобіжного заходу тримання під вартою без альтернативи.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Пане Олександре, чому ви сьогодні тут у будівлі суду? Чи відбулось слухання, яке планували?
Слухання відбулось, ну, нас ніхто не попередив, казав, що буде слухання, прийшлося з адвокатом наполягати на тому, щоб Людина, яка вбила мого сина, нікуди не пішла. Як вони хотіли подати якусь апеляцію, я не розумію, на якій підставі, як можна ще відпускати людину, яка вбила неповнолітню дитину. Я це просто не розумію. Ми тут, щоб наполягати на тому, щоб він далі сидів і сидів надовго.
Чи намагалася сторона обвинувачення якось там уникнути, чи там може відкупитися навіть від родини?
Ні, ні, ні. До нас ніхто не звертався.
Дякую. Колеги, питання є?
Дякуємо вам.
Ні. Дякую.
Підозра за особливо тяжкий злочин і діючий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, він є абсолютно законним, справедливим, оскільки наявні ризики втечі підозрюваного, він намагався втекти безпосередньо з місця злочину і завдяки тільки організованим діям друзів Максима було вжиті заходи необхідні для того, щоб уникнути його втечі. А саме було застосовано, зокрема, перцовий балончик і так далі. Тому говорити про те, що він, перебуваючи, якщо йому буде обрано інший запобіжний захід, який не пов'язаний з триманням під вартою, забезпечить його належну процесуальну поведінку, ми не можемо. І існують ризики його втечі і іншим чином перешкоджання справедливому розгляду і розслідуванню і розгляду цієї справи.
І більш того, я хочу зазначити, що ну, у нас максимальна межа – це пожиттєве. Ну, коли людина розуміє, що в нього може бути пожиттєве позбавлення волі, ну, мені здається, тут втрачати нічого.
Згодна.
А можете ще раз представитись?
Станіслав Іваніцький, представник потерпілого.
Дякую вам.